Так, народ, сьогодні я вам покажу, як знімаються срібні контакти з мідних грибків або з латунних пластин. Це не важливо. Можна випаювати звичайними горілками газовими з такими балонами, але в мене їх немає горілки, десь я її втратив. То сьогодні покажу, як я пропаново-кисневим пальником буду це спаювати. Так. Запалюємо пропан. Додаємо кисню. Беремо контакти. Бік такий. Що таке? Ми ж на пластинах отакі контакти. Вже не сильно.
Так, ну ці, звісно, пластини важче знімаються, тут треба злапати момент, коли вони ще не потекли, але вже їх відпустило. Тут треба уважним бути, бо важко знімається, ось, шпринкнула, і вважати на свої очі, пальці і руки. Оці от, запам'ятайте, такі контакти важко знімаються. Треба дуже контролювати їх. Той момент, коли воно буде попускатися, щоб вона не сплавилась сама пластинка. От вона дуже міцно тримається. О, все. І от така купка срібла у нас вийшла, срібних контактів. В кінцевому результаті. За пару хвилин ми заробили 500 гривень. Секундочку.